Їх. Кс-кс-кс. А ти чого там ховаєшся? Чого ти там заховався? Ти сюди. А этому все равно. Иди сюда. Кс-кс-кс. Иди сюда. Кс-кс-кс. Куди пішов? Вісловухи якісь. Ой, ще одна. Це котяче царство. І це і за нею. Ой, манюня, яка там у них малюнька. Боже, яке манюня. Воно тут живе таке мале. Манюсечка, кушай, кушай. Диви, який манюнчик. Маленький. Що ти тут сидиш? Боже, яке воно дрожить. Кушає, кушає, да? Такий класний, пухнатий. Такі красавчики. Це кіцька, мабуть, це її котенок. Чого ж він сам такий дурашка виліз сюди? Чого він тут виліз? Дурачок, зараз ще на дорогу піде. Може, кіцька його забере. Такі пухнаті котики там живуть. Ціле котяче царство. Трамвайчики, хто не бачив трамвайчики? Так, як це мені тут перейти? Перейти. Хай вони вже проїдуть ці машини. Будеш стояти тут, то вони будуть їхати. Треба йти. О, це такий кущ з трояндочками. Вообще класні. Вон які прикольні. Пахучі теж, ну щас понюхаю. Теж класно пахнуть. Вон така хатинка старезна, мабуть, їй 100 років зараз розвалиться. От-от розвалиться. Вон така. Можна знімати ці фільми жахів. Кропива ти моя кропива. Вон скільки кропиви. Бачите?
Ще сезон великів відкритий. Вон вже які лопухенці. Поняли? Ви зрозуміли, які лопухенці? Вон які. Ці, як це вони, лопухи такі називаються ж? Вон які здоровезні, диви, в мобілку не влазить. От їм роздол'я і кропива. Майже теж пів метра. Метрова. Жасмінчик теж класно там цвіте. Теж півники, отак от півники прикольно біля паркану цвітуть півники і жасмін ароматний. А тут теж такий кущик. Теж це ж шипшина. Пахуча. Така чуть-чуть пахуча, не дуже. От ми вроді недавно йшли тут, і такий тут йшов сніг. Пам'ятаєте, стрім був і такий сніг був, прямо мені в лице задував. А тепер таке літо прикольне, і там цілі ці ще. Ще вам покажу останню клумбу з ними. З цими. Яка вона класна. Мені б оце б не вистачило пам'яті отак от просто йти і знімати вулицю. Маленьке відео знімеш, вже все, пам'яті не вистачає. А так стрім собі включив. Правда, що жаль, що не можна його поставити якось так горизонтально.